Не обирай готель в Туреччині, поки не подивишся це відео. Топ найпопулярніших готелів Туреччини цього сезону. Rios Latte Beach Hotel. Бюджетний готель на другій лінії від моря, всього двісті п'ятдесят метрів через дорогу до пляжу. У готелі є відкритий басейн з однією дорослою та однією дитячою гіркою, анімація, міні-клуб і дискотека для розваг дорослих і дітей. Комфортні номери з базовими зручностями створять затишну атмосферу для відпочинку. Ідеальний вибір для тих, хто шукає доступний і активний відпочинок неподалік від моря. Magic Sun Hotel. Ідеальний баланс ціни та якості.
Розташований у затишному Бельдібі.
Лише за сто метрів від власного пляжу. Серед сосен і апельсинових дерев. Басейн із гіркою, сауна, турецька лазня, розваги для дітей і дорослих, супер харчування та вечірні шоу. Все для активного відпочинку. Club Hotel Anjeliq. Готельний комплекс прямо на першій береговій лінії. Велика зелена територія, басейни з гірками, власний причал, щоденні шоу-програми. Справжній курортний світ, де про все вже подбали. А найголовніше, комфортний автобусний тур прямо з України доставить тебе до Анталії без пересадок і зайвих клопотів. Обирай свій варіант і вирушай на незабутній відпочинок.